Перший був на 24 й будинок, другий був десь до будинку, доброго ранку, а вже третій був в нас. Одну жінку в неї якраз прильот у її квартиру, але вона вийшла. Ну, щось серцем було. Швидка приїхала дуже швидко, хлопці її забрали, так що поки порядку. Ну, до видно, дверь когда выбухнула. Ей, видно, дверь ногой вот это ударила. А у меня мобилка в руках. Вот это все вылетело, это сыпал. Больше ничего не будет. Да, близко только не это. Ой, детка. Там який кусок. Ой. Ой, мені здається, три, але перший дуже сильний, потім ще раз, і ми стояли на, на площаді.